Так, добрий вечір, друзі. Всі живі, всі здорові. Якщо живі, здорові, значить вже непогано. <laughs> Так, сьогодні хочу поговорити про те, чому я до сих пір чекаю, ніяких дій поки не роблю, лімітки як поставив, так і стоять. І просто спостерігаю. Так. Перейдемо на наш графік. Тут багато всяких ліній. <clears throat> Я зараз розкажу, чому так. Так, дивіться. У нас був спуск. Да, чому я не роблю ніяких рухів? Зазвичай корекція йде п'ятьма хвилями. Зараз тут не дуже чітко видно ці 5 хвиль. Вони можливі. Ось, наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять. Да? Зазвичай остання хвиля по довжині, як попередні дві. Ось дивіться. Ось ці дві хвилі. І приблизно ця остання хвиля, бачите, одинакова по довжині. Все може виявитись так. Але є нюанси. Є нюанси в чому? Нюанси в тому, що в нас не було гарного відскоку. Зазвичай, коли ріст продовжується, ми бачимо гарний відскок, там да, тест, потім знову гарний такий ривочок. У нас нічого цього не було. У нас, можна сказати, ось така рівна площина, де багато разів тестувалося це дно, але ми все одно вийшли вгору. І ось тут я малюю такі лінії. Ну, це я для себе так не знаю, чи це правильно, неправильно, але для мене це мій такий індикатор, по якому я спостерігаю. Ось по типу таких трендових ліній. І зазвичай, коли йде ріст, або планується ріст, воно все пробивається дуже гарно. Ну, от якби тут пробилося десь там на 98 вже тут, то я б тоді на корекції, можливо, брав би лонг. Так само і тут, бачите, ми не прийшли. Ось де я дві такі трендові провів, ми десь там їх цілуємо і не пробиваємо. Як приклад, ось дивіться. В нас, по-перше, була корекція дуже гарна, теж ті ж самі хвилі. Але в нас був тут, бачите, гарний ріст, все протестували знову вниз. І ось трендова, яку ми дуже гарно пробили, потім обманули, пішли вгору. І тут, дивіться, теж цей ріст, який був. Ми дійшли до трендової і пробили її.
В даному випадку у нас такого немає. І це, якщо, наприклад, перевернути його, це більше зараз схоже на ведмежий прапор. Поки що. Тому я дуже обережний зараз і не хочу робити ніяких різких рухів. Бо якщо це ведмежий прапор, можливо, тут якийсь закольчик буде, я теж не буду поки що спішити. Якщо це в нас ведмежий прапор, то самі розумієте, ось перший імпульс, другий і третій буде на довжину цього, тобто десь сюди, в район нижче 60. Тому це, не знаю, дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Тому я краще почекаю. Буде тут якийсь поривчик, да, потім на корекції можна взяти буде лонг. Але зараз, мені здається, це дуже небезпечно. Я б не спішив. Це от такі фактори. Потім дивіться. Зазвичай, коли ми збираємося йти вгору, да, вже після корекції, в нас ідуть такі обманчики. Бачите? Раз, потім перелой, і ще перелой, і потім різкий рух. Да? І так всюди. Згори так само, дивіться. Лой, перелой, знову. Так само ось тут. Раз, перелой. Ось те саме було. Ми так загиналися і потім вгору. Дивіться, так само тут. Ось дно, бачите? Ми так прям закруглялися, закруглялися, і потім різкий ріст. І так всюди можете подивитися. В даному випадку у нас іде навпаки. Закругляємося, закругляємося, тільки в інший бік. Тому імпульс <laughs> може бути в іншу сторону. Через це я чекаю. Лімітки мої стоять, що по XRP, що по бітку. Ну, а дно, ви знаєте де. От сюди ми прийдемо. Ви знаєте, в моїх і живих трансляціях, і в відео. Просто відмотайте, подивіться відео, як я казав, як ми будемо падати. Ще ось тут. От якби всіх я слухав, да, то я б уже там в XRP був по 2.30 зайшов, да, на бітку вже б мене ліквіднуло на всю суму. Тут я просто, що ви пам'ятаєте, я грався на 500 баксів. І зайшов би тут на всю суму, але я нікуди не заходив. Ми гралися тут. Так, ми тут гралися і в результаті те, що я говорив, воно збувається. Да? Подивіться попереднє відео, де я казав, як ми будемо падати. Там йшлося, що ми даємо перший імпульс сильний, потім корекція. І тут, от згадайте, 80, 88, я казав, буде довга проторговка перед падінням. Ще отут я теж розповідав це, але тут, бачите, обманули, ми тоді ставали в лонг, бо змінилась ситуація, я теж це говорив.
От, 88 ми тут торгуємося. От, середня. Все, от подивіться попереднє відео, <laughs> ще раз повторю. Все збувається. Тому я не спішу, я не хочу робити помилки, які я робив в минулому році. Вже буде тоді ясно, краще зайти пізніше, але вже впевнено, якщо ми даємо гарний імпульс, тут буде такий піджимчик, ось навіть тут можна заходити спокійно. Це вже буде значить, що ми оцей лой не переб'ємо, це дно. Але зараз просто ведмежий прапор. Тому дуже обережно. Якось так. Ну, хотів теж, я знімав шортик по лайткоїну. Зараз ми його якраз і глянемо. Так, де ж я його дивився? На Кракені, ні? Так, щоб графік був більш-менш старий. Так, не то. Теж не те. На MEXC. Ну, в принципі, нехай так. Теж ми 100 разів це обговорювали. Ось дивіться, бачите? Ця зона, це сюди, ну, відсотків 90, що ми прийдемо. І хотів просто показати, як реагувало на це срібло. Так. Тут теж якийсь графік. Так. Одну секунду. Ну, можна сказати, що лайткоін <laughs> десь ось тут. Да, але він, це ж крипта. Нам може нижче піти і так далі. Але зараз ми знайдемо цей графік. Так. Там повний. Active Traders. Та що ж таке? Ось, дивіться. У нас є чіткі піки. Бачите, раз. Потім накопичення. Тут вже чітко нам дали зрозуміти. Я просто не знаю, я давно за сріблом слідкую. Ще в 2020 році.
Я для себе якби знав, що срібло дуже гарно виросте. Та й казав, здається, ще в своїх перших роликах. От тут ми перебили хай. Це нам чіткий знак на те, що ми будемо летіти вгору. Ну, як бачите, да, от у нас діапазон. Зазвичай мінімально, куди виросте інструмент, це на висоту ось цього діапазону. От ми якраз і виросли. Це мінімалочку срібло дало. Те саме буде з лайткоїном. Те саме буде з лайткоїном. Блін, забув вже, де. Де у нас Poloniex? Да, бачите? Графік трішки менший за часом, але ідентичний. Так само перебили. Ось вам всі ці нюанси. Далі ви знаєте, що далі буде. 800 тисяч. Це ми проговорювали, тому це як один з інструментів, куди можна інвестувати. Ну і те, що ми раніше там дивилися. Так що якось так, друзі, все скоро буде, буде скоро і альтсезон, і те, що ми говорили, все воно повиростає. Тому терпіння, я знаю, дуже важко, вже всі зриваються. В коментах там пишуть, що все пропало, але треба почекати. Ми ось залишилось, ну цей рік. Цей рік почекати, все. Головне, не, щоб вас не ліквіднуло. Старайтесь не лізти всією сумою на фьючі. Хай у вас там небагато залишилось, да, ви там втратили, але краще просто купити, почекати, і буде діло. Хоч щось заробите. Тому не намагайтесь там за один трейд заробити там на старість. Ще будуть можливості. Краще зараз заробити, потім, як все відстріляється, і біток, і все інше, ми будемо з вами потихеньку торгувати, можливо, кожен день. Якщо виживемо, якщо у нас все буде добре, кожен день буде вже сума непогана. Короткі трейди кожен день можна буде заробляти непогані гроші. А зараз я пропоную не спішити і взяти себе в руки. Якось так. Тому до зустрічі. Можливо, стрімчик найближчими днями проведемо. Подивимося, як воно буде себе вести. І ще такий нюанс.
Хочу зараз. Це такі думки мої. Я теж говорив на минулому стрімі, що багато дуже було заводів на Coinbase. Бітка. Заводили, заводили, заводили. Ось останні 3 тижні, ось цей весь час заводили біток. І вчора я побачив новину, що BlackRock вивів з Coinbase більше 6 тисяч бітків. Мені просто цікаво, як воно. Мені здається, що це такий відкладений ефект. Тобто вони заливали біржі бітком, коли на біржах багато бітка, ну, продають. Тобто воно ще не відпрацювало те, що вони заливали. Підемо вниз, і от ті 6 тисяч бітків якраз буде на цей різкий ріст виведення. Ну, подивимося, це я хочу просто так зафіксувати. А далі будемо дивитися, чи відпрацює чи це, чи не відпрацює. Тому десь так. На зв'язочку і до зустрічі.